Що таке щастя? Це питання ми задали українцям у різних куточках світу. І ось, які відповіді ми отримали.
Що в твоєму розумінні щастя?
Щастя — це коли твої близькі поруч. Це про ще про внутрішню свободу, коли е, ти можеш обирати, як ти проведеш своє життя.
Щастя для мене — це, мабуть, коли є рівновага між зовнішнім і внутрішнім, коли ти внутрішньо маєш енергію віддавати в роботу, до друзів, до коханого, і зовнішнє середовище цьому всьому сприяє.
Я була би щаслива не мати бажань, щоб Всесвіт мене ніс на своїх хвилях, потрібне для мене місце.
Це, звісно, мир, це, звісно, мої діти, це, звісно, стабільність.
Даніело, що для тебе щастя?
Для мене щастя – це можливість бути собою і знати, чого я хочу від життя. А для тебе, мама?
А для мене щастя – це просинатись у своєму ліжку, у своїй домівці, щоб близькі рідні були поруч, живі і здорові. Виходить, у кожного покоління своє щастя.
Щастя для мене – це коли я та мої рідні і близькі люди здорові і в безпеці. Також щастя для мене – це коли мої котики поруч і я можу чути їхній муркіт. А ще щастя для мене – це можливість подорожувати, бачити цей неймовірно прекрасний світ і кожного разу повертатись додому, де на мене чекають, де тепло і де живе любов.
Щастя для мене – це бути самою собою, оточувати себе людьми, які тебе приймають і не засуджують, і відчуття, що ти живеш своє власне життя.
Для мене щастя – це бути в гармонії з собою, адже тоді я можу ділитися цим станом зі своїми близькими.
Щастя – це коли ти любиш друга, друг любить тебе, ти біля родственників, ніхто не боліє. Це щастя.
Для мене щастя – це бути спокійною за всіх своїх рідних. А ще взагалі, в принципі, для мене спокій – це щастя. І от є такі щасливі моменти, коли тобі не треба ні про що думати, моменти спокою – оце щастя.
Це про любов і прийняття себе, це про любов до близьких, це про те, як я роблю якісь речі і виходить результат, і він мені подобається. І от саме знаходити оте цікаве щоденно, оце і є такі моменти щастя, які ми самі для себе створюємо. Тому для, для мене це так. І мир, звичайно, мир.
Щастя – це коли поруч є друзі, є родина, коли в тебе є люди, які можуть тебе у складній ситуації підтримати чи так обняти і заспокоїти, якщо тобі погано.
Щастя – це тут і зараз. Щастя – це кожного ранку отримувати повідомлення від матусі з побажанням гарного дня. Щастя – це знати, що ввечері тебе чекають вдома. Щастя – це мати близьких друзів та людей.
Щастя – це мати людину, котрій ти можеш сказати «Я кохаю тебе». Щастя – це отримувати квіти без приводу. Щастя – це подарувати посмішку незнайомцю. Щастя – воно в дрібницях, які роблять наше життя безцінним.
Що для тебе щастя?
Щастя – це моменти, які ми проживаємо разом з близькими нам людьми.
Для мене щастя, коли ти просинаєшся утром, коли сонечко світить і поють, співають пташки, це уже щастя. А когда твои родные, близкие живы, здоровы, это вдвойне счастье.
Щастя – це свобода. Свобода бути собою, свобода вибору, свобода внутрішня. Так, щастя – це жити своє життя, вибирати, з ким ти хочеш жити, як ти хочеш жити. Коли нема внутрішніх страхів, коли нема переживань. Так, для мене це щастя. Щастя – це свобода.
А що таке щастя для десятирічного хлопчика?
Ну, я скажу, пожалуй, одно. Для меня счастье – это когда я играю с друзьями.
Щастя для мене – це бути здоровою, фізично і ментально. Тому що коли я здорова, я можу будувати плани, рухатись вперед. І, як каже пані Наталя, смакувати це життя.
Щастя для мене – це коли близькі люди поруч зі мною, чи коли я з моїми друзями і я сміюсь з їх жартів і мені комфортно. Це також коли я слухаю мою улюблену музику і коли я відчуваю себе на тому місці, на якому маю бути.
Для мене щастя – це вибір на мою користь.
Шанс принадлежать самому себе никогда не расстраивается контрабас.
Щастя – це наш і тільки наш вибір.
Для мене щастя – це близькі люди навколо, коли є якась певна мета, ну і коли мир.
Для мене щастя – це я. Ознакою є щастя саме вибір. Вибір бути собою і мати можливість обирати, де я хочу бути, з ким я хочу бути і який в мене настрій.
А особисто для мене щастя – це знати, що мої рідні та близькі живі і здорові. Бачити, як шалено посміхаються мої діти, коли бавляться. Для мене щастя – це жити під мирним небом і бажано вдома.
Щастя, в принципі, це стан, це наш стан. І це про наш вибір, так? Про те, як ми сприймаємо життя, про те, як ми відносимося до нього, про, про вміння насолоджуватись життям.
Для мене щастя – це коли рідні поруч, а також для мене щастя – це гармонія з собою, це розуміння, що приносить радість, що драйвить, і рух у цьому напрямку.
А для тебе що таке щастя?
Дубль номер
Два.
Що таке щастя? Ми задали це запитання.
Люда, привіт. Скажи мені, будь ласка, що для тебе щастя?
Блін, зараз чайка просто забере мій мікрофон. Ні, реально. А ну йди звідси, геть. Іди бігом, бігом.
Іменно для мене щастя. Е...
Щастя — це коли твої е, рідні. Е...
Що таке для вас щастя?
Щастя для мене це свобода. Свобода бути собою.
Так, сонце сідає, я тут ще не можу зняти.
Мене думки не завжди. Е...
Угу.
Щастя це коли їде машина.